В останні дні інтернетом активно шириться інформація про появу нового вірусу, який може стати черговим ковідом. Мова йде про метапневмовірус. Проте, чи дійсно він є таким небезпечним та може призвести до пандемії? Насамперед потрібно розуміти, що таке метапневмовірус. Це захворювання, яке за своїми симптомами дуже схоже на грип, застуду та ковід дев'ятнадцять, проте може перерости у пневмонію. Станом на зараз для України не існує загрози розвитку пандемії, адже до п'ятирічного віку всі отримують вакцину, а разом з цим і імунітет до хвороби. Центр громадського здоров'я повідомляє, що дане захворювання – сезонне явище, і показники захворюваності в нашій країні залишаються на рівні минулого року. Та попри все існує і група ризику, до якої потрапляють ті, хто мають слабкий імунітет, перенесли тяжкі хвороби та діти. Важливо знати, як берегти себе від цього вірусу. Варто якомога частіше мити руки, уникати контакту з хворими та періодично провітрювати приміщення. Такі прості речі можуть вберегти вас та ваших близьких від небажаних наслідків. Та вчергове нагадуємо, довіряйте лише перевіреній інформації з офіційних джерел, а за перших симптомів застуди звертайтеся за допомогою до вашого сімейного лікаря. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.